Колись Володимир Олександрович Зеленський зневажливо ставився до українського оборонного потенціалу. Літаки літять, будемо всіх бомбіть.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Тоді це був посил на те, що не треба нам ніякої оборонки і зброї, все йде до миру. А нині ситуація справді змінилась і об'єктивно мова йде тепер і про ракети, які літять і будуть всіх бомбіть. А точніше наших ворогів, московитів. І ракети це саме українські. От про них зараз і будемо говорити. З вами Валентин. Отже, на днях президент України заявив про те, що українська ракетна промисловість має дуже хорошу динаміку. Зеленський каже про те, що скоро ми будемо мати свої власні ракети різного типу. Причиною є бажання отримати незалежність від союзників в цьому виді озброєння і їх червоних ліній. Після отримання незалежності Україна отримала доволі потужний спадок в оборонній промисловості у вигляді КБ «Луч» та КБ «Південне». Що й говорити, якщо другий президент України був директором заводу, який робив ракети «Сатана». Але, як ми пам'ятаємо, до 2014 року Україна доволі зневажливо ставилася до своєї військової могутності, як до самої армії, так і до потенціалу виробляти зброю. Країну більше цікавила дешева комуналка або Юліна тисяча. Яскравим прикладом є ситуація з ОТРК «Грім-2» «Сапсан». Розробку нової тактичної ракети почали ще в 90-х під назвою проєкту «Борисфена». Вона мала змінити точку У та «Скат». Але на фоні скорочення армії, скорочення витрат на оборону проєкт буксував, допоки недоміністр Лебедєв в 2014 році закрив програму. А от після 2014 року стався справді ренесанс ракетного озброєння. Відновили програму по «Грім-2», і тоді інвестором була Саудівська Аравія. Війна, звісно, коректувала плани, і допоки не було оголошено, що цей комплекс був так чи інакше використаний. А розробляється він з 2016 року. Але якщо справді роботи ведуться, то цей комплекс не тільки дозволить нам закрити питання з московськими аеродромами, але і буде хорошим перевіреним інструментом, який можна і експортувати по світу. Поки що в світі є небагато країн, які здатні виробляти оперативно-тактичний ракетний комплекс. Але найбільшим досягненням стала ракета «Нептун Р-360». З часу випробувань у 2018 році її доопрацьовували. За офіційною версією, саме «Нептун» потопив ракетний крейсер «Москва». Версії по цьому є різні, хтось каже взагалі, що це був «Гарпун», але багато каже про те, що справді це був «Нептун». До речі, його переробляли і доводили навіть до 1000 кілометрів дальності. Це каже про те, що український оборонний комплекс справді розвивається. Звісно, ми, українці, отримали дуже передові зразки озброєння, такі як «Атакамс» та «Шторм Шедоу», але вони мають нюанс у застосуванні. А саме те, що союзники часто ставлять умови, куди бити, куди ні. От по Криму ще можна, а ось в Ростовській області або в Білгородській ні, часто ні, тому що там може бути ескалація і таке інше. Нібито для московитів є різниця, чи бомблять Севастополь, чи Курськ. Отже, Україна шукає інструменти, які б могли б бити по скупченням, і по різній техніці, і промислових можливостях Московії. І, звісно, в першу чергу це були безпілотники, але зараз все більше йде мова про українські ракети. Коли Байден, по суті, знявся з гонки, голова Офісу президенту Андрій Єрмак зв'язався з потенційним новим радником з безпеки Філіппом Гордоном. Це дуже специфічний персонаж, він зараз близький до Камали Гарріс, він колись був, звісно, близький і до Обами, а також брав участь в кампанії розрядки з Московією. Тому цей персонаж може бути погірше Саллівана з його ескалацією червоними лініями. Нині він консультує Камалу Гарріс з питаннях національної безпеки. Отже, якщо Камала виграє вибори, він стане її радником з національної безпеки, і з ним треба теж спілкуватися. Треба спілкуватися як із представниками республіканців, так і з представниками демократів. Тож сподіваємося, що розмова була плідною, і Україна все ж отримає можливості бити по Московії вже своїми розробками. Звісно, багато чого з цього буде мати європейські західні комплектуючі, тому тут теж треба говорити, але в принципі це наша розробка, наші можливості. Думаємо, серйозних проблем з цим у нас не буде. Щодо української ракетної програми, то мова не тільки по тому, аби бити по московських територіях. Зараз, наприклад, робляться необхідні дії по ракеті «Корал», яка має стати основною зенітною ракетою середнього та малого радіусу дії. Також ведуться перемовини щодо локалізації виробництва ракет до «Петріотів». Невідомо, на якій стадії такі домовленості, але це вже дуже добре, що вони йдуть, і, звісно, це буде посиленням нашого ППО і нашого виробництва. Україна має потенціал до виробництва різних ракет, видів, типу і застосувань. У нас дуже хороша школа, хороші інженери і є підприємства. Наше ОПК може виграти від співробітництва з західними компаніями. І не треба боятися, справді вони можуть нас посилити, а ми можемо посилити свої потужності. Тому можемо виробляти ракети як для себе, так і для західних компаній, або частково їх виробляти, різні компоненти і таке інше. Треба співпрацювати, взаємодіяти і витягувати власні спроможності. Тому ось така інформація. Сподіваємося, і безпілотна програма далі буде розвиватися, і ракетна програма буде розвиватися, і нам дійсно будуть допомагати так чи інакше ресурсами, в першу чергу скандинавські країни, країни Балтії, Британія. Не дивлячись на те, що нас всіх розчарувала інформація про те, що Storm Shadow можна бити лише по Криму там чи інших українських територіях, які окупувала Московія. Але все ж таки власні види озброєння, воно на то і власні, що ми тут більше маємо оперативного простору до дій. Так що удачі українській ракетній програмі, підписуйтесь на наш канал, YouTube, телеграм-канал в описі до цього відео, там дуже багато класної економічної, фінансової, політичної інформації. Повірте, буде цікаво. Зайдіть і подивіться. І до зустрічі!